Серед широкого асортименту комбінезонів Lyson найбільш популярними є моделі ліній Classic та Premium. Ось у чому їх відмінність. Модель Premium має вентиляційну сітку під рукавами та на спині, що забезпечує комфорт під час роботи в спекотні дні, дозволяючи тілу дихати. Вентиляційні отвори під рукавами можна закрити замком-блискавкою, а сітку на спині липучкою. Модель Classic таких функцій не має. У моделі Premium манжети подовжені, що забезпечує краще прилягання до зап'ястя. У моделі Classic використовуються звичайні еластичні манжети. Модель Premium має еластичні гумки, які надійно фіксують штанини, запобігаючи їх підніманню під час роботи, а також оснащена замками на штанинах, що полегшує одягання комбінезону навіть у взутті. На відміну від неї, модель Classic має лише звичайний еластичний патент і не передбачає замків на штанинах. Модель Premium має спеціальні накладки на колінах, що підвищують зносостійкість. У моделі Classic таких накладок немає. У комбінезоні Premium більше кишень, що дозволяє зручно зберігати всі необхідні інструменти та дрібниці під рукою. Обидві моделі виготовлені з високоякісної, дихаючої та зносостійкої тканини. Вони мають зручний фасон і широкий вибір розмірів, що дозволяє обрати ідеальний варіант для кожного. Лицева сітка обох моделей забезпечує відмінну видимість, а якісна фурнітура гарантує довговічність виробу. Обирайте пасічний одяг від Lyson для максимально комфортної та безпечної роботи на пасіці.